Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Була я на днях у однієї квітникарочки, яка живе досить недалеко від мене. Я взагалі поїхала до неї знімати півонії, бо вона вирощує і для себе, і на продаж, в неї дуже багато півоній різних сортів. Але де півонії, там і різні квіти, звісно. І от першим ділом я побачила оцю красу Distant Drums. Distant Drums сорт досить відомий, досить популярний у нас на теренах, в наших садочках. Часто я його зустрічаю і, ну, я навіть описувала трояндарій, я коли описую, бачу дуже багато світлин і собі дещо там помічаю, наприклад. Так? Але от світлини поки що Distant Drums, ну, вони чудові. Але коли я це побачила вживу, я не знаю, звісно, чи камера моя передасть, але я вирішила все ж таки познімати. Без якихось там опису вражень, звісно, без характеристик, бо кажу, це гостьове моє відео, просто я побачила, і я відразу погляд мій прикував оцей кущ сорту Distant Drums. Дуже-дуже-дуже цікавий колір. Ну, кажу, камера, звісно, не передала один в один, але надіюся, що хоча б частину краси вона передала, і раптом ви вибираєте, придивляєтесь, думаєте, то от вам буде ще одне відео обдивитись з різних сторін. Так, і кущ я намагалася, і квіти ближче далі. Ну, звісно, дуже, кажу, мене він вразив той сорт, я аж собі так досить його відмітила в своєму рейтингу вподобань. Так. Хто має, діліться своїми враженнями. Цікаво, чи співпадуть з моїми. Дякую і па-па.